Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю багато про парфуми. І сьогодні таке розважальне відео, я вирішила розповісти про всі новинки, що в мене з'явились за місяць березень. Бо був і було цілих два свята у мене, як у всіх восьме березня, і ще плюс у мене був день народження. Дуже дякую всім за привітання, мені було дуже приємно. І е, тільки от нещодавно до мене доїхали мої останні подарунки до дня народження, і от на кінець березня я все-таки записую відео про все-все-все-все-все-все, що в мене з'явилося. Напевно, один подарунок ви вже бачили, це флакончик, який подарував мені чоловік на восьме березня. Це в нас Floriental від Comme des Garçons. Дивіться, який гарнючий, просто гарнючий флакон. Так, він трошки заляпується, хочеться його чистити весь час, але, боже мій, який червоний. <laughs> Я робила шортс, де показувала його в коробці, без коробки, можете зайти подивитись. Мені дуже подобається. Я, чесно кажучи, не очікувала його отримати взагалі, тому що а, у чаті Ukrainian Fragrance Community дуже багато про нього згадували, і я лише нещодавно дісталась до семплу, щоб його затестувати. Мені він одразу сподобався. Я його пробувала на собі лише один раз. Ми ввечері з чоловіком дивились кіно, і він питається, а що це так гарно пахне, а це так гарно пах Floriental. І він з цього одного разу якось запам'ятав, записав, я не знаю як, і от а, знайшов мені п'ятдесят мілілітрів цей флакончик. Я, от, я дуже люблю сюрпризи, і в даному випадку сюрприз вийшов на всі сто, тому що я взагалі ніяк не очікувала саме цей аромат, і я дуже задоволена, тому що попав, тому що мені подобається, і зараз якраз така погода, в якій його ну, дуже приємно носити. Це перечна свіжа слива. А тут дуже багато комдегарсонівського чорного перцю, але от фруктова нота цієї сливи, вона пом'якшує аромат, і е, це зовсім не солодкий, але дуже шлейфовий, свіжий, приємний, витончений парфум. А, не можу сказати, що він жіночий, це точно унісекс. І а, мені дуже подобається його носити. Я от коли я його отримала, я отак от зробила, і мені кожен раз, коли я відкриваю кришечку, мені хочеться знову так пшик-пшик-пшик <laughs> повністю облитись. Дуже класний аромат.
Тут я супер задоволена. А далі я вам зараз покажу маленьке відео, яке зняла Оля з, з Олею, з каналу Ольфатіво. Ви бачили з нею вже кілька відео, де ми тестували парфуми і ділились весняними своїми ароматами. Вона домовилась з дівчатами, і вони скинулись, якось там шпіонські свої навички приклали, так що я взагалі ні, ні, ні про що не здогадувалась. І вони скинулись і подарували мені флакончик, дуже гарний, такий, що я, правда, хотіла. Він у мене був на поличці бажанок. І тут я зараз ставлю відео, як я отримала цей подарунок. Дякую. Дякую. Це я плачу.
Марина плаче, дівчата, якщо що, <laughs> ми, ми довели Марину до гарних сліз.
Да, гарних, ну, це клас. Я просто... А можна я відкрию?
Да, звичайно, я знімаю для того, щоб там всередині виявилось те, що ми саме хотіли.
А де ви замовляли? А, на Чуно, так?
Ні-ні-ні, то просто в мене вже не вистачало часу на красиву коробочку чи щось.
Боже, у мене такого подарунку ще не було, так щоб, ну, хтось поскидався і щось мені подарував, і таке все.
Дівчата, Станіслав нас здав, якщо що.
Ну ні, він здав не всіх, він здав тільки Олю. Він сказав, що Оля з ним зв'язалась і, типу, що він тільки розмовляв, а...
Ну, то він просто боявся, якщо ти дізнаєшся раніше, ніж він розповість.
Але я так...
<laughs> І щоб не було ніяк... ніяких проблем.
О Боже, дивіться, яка собачка.
Опа.
Оце песик.
Опа. Оце...
А, до речі, дивіться, прорвано щось.
О!
Ага.
Опа. Ніфіга собі.
Зараз будемо перевіряти аромат.
Може через... А, ну тут така вона штучка, може він десь...
Типу, що його витаскували вже.
А ти думаєш, що його закрили? Повторно?
Боже, вона така важкенька, ця собачка. Дуже важкенька.
Клас.
Так. А в тебе є Трусарді собака?
Ще нічого немає.
Ні? На, потримай.
Дівчата. Все, що, все, що я маю знати.
Так. Не попшикана.
Ну, значить, все нормально. Там ця...
Парфум правильний, класний, о боже.
<laughs> Клас. Да, а дай я понюхаю, я ще не нюхала такого.
На.
Там є яблуко.
Дякую всім, дякую, дякую, дякую. А, це такий святковий парфум, я не знаю.
Ах, да, клас.
От, от нюхаю, і воно мені як свято якесь.
Клас, клас.
Дякую. Так, так.
Зараз я
А от і він, цей красунчик, розпакований, стоїть у мене на столі. Я його інколи гладжу, кажу, який він гарний. <laughs> Аромат супер мені подобається. Дуже радісний, дуже святковий. Я інколи просто підходжу його просто так понюхати, тому що, ну, свята поки що закінчилися, дуже таких святкових вечорів наразі а, у нас в країні в принципі немає, то я їм так насолоджуюсь. Інколи буває ввечері пшикну один разочок, просто щоб понасолоджуватись трохи. Дуже мені подобається аромат, дівчата, дякую, я задоволена. І, до речі, щодо браку а, всередині коробки, повністю він був запечатаний, там ніяких не було питань, він не був перезаклеєний, все окей. Я отримала інформацію, що буває таке брак на заводі, занадто щільне внутрішнє пакування, і можуть бути такі надриви всередині оцих коробочок з собачками Трусарді, тому якщо ви з таким стикнетесь, то не дивуйтесь, це буває у них. От. Але ж з флаконом все гаразд, і він класний, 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 класний. Ще я отримала на день народження дуже класний, неочікуваний подарунок. Це було взагалі... Я ніколи не була знайома з цим брендом, але вже так поверхнево познайомилась. Мені сподобалась якість а, ароматів. І тепер ще попереду повноцінний рознос, щоб зрозуміти, що це за аромати, аби розповісти вам. Дивіться, цілий семпл-сет англійського бренду Tamin. Бачите? Дивіться, скільки тут парфумів. Купа ароматів для затесту. Просто вау! То це має бути цікаво. В мене тут вже є деякі парфуми, які мені подобаються більше за інших, але аромати в цілому не такі прості, як е, могло б здаватись. Скажімо так, вони у розкритті видають цікаві аспекти і в шлейфі, і те, як вони сидять на шкірі, є що рознюхати, є про що подумати, перш ніж щось розповідати вам, чи, в принципі, хоч комусь про ці аромати. З ними треба провести якийсь час, щоб точно сказати, висловити свою думку остаточно. От, Sample set – це, звичайно, супер подарунок для парфманьяка, тому що ти одразу тестуєш це цілий бренд, ти можеш якось прослідити якісь характеристики його. І взагалі, ну, так от просто ти сів якось з келишком вина, наприклад, чи з чайком, чи з кавою, і починаєш так е, неспішно так рознюхувати ароматики. І це така романтика, мені подобається. Це, а, можливо, мала б бути в мене вже рутина, але це не перестає мені подобатись. Sample сети – це one love. Дуже дякую. А, дуже дякую дарувальниці, вона знає, хто вона. Дякую, дякую, дякую. Мені подобається аромат. А далі. Далі було в мене ще два подарунки, які я от чекала аж дотепер. І це, <laughs> я вам зараз розповім, що це було. А, у мене є старша сестра, яка живе в Германії, і вона е, висловила бажання моєму чоловікові, що хоче зробити мені подарунок два якихось, якихось парфуми. Два, не один навіть, а два. Я про це не знала, я про це дізналась вже, коли отримала посилку. І так вийшло, що е, сестра трошки переплутала, що <laughs> треба замовляти. І я отримала взагалі не те, що б я хотіла, не те, що у мене було в бажанках. Ну, е, те, що ще у мене викликало як якийсь інтерес, це ось такий ось також набір. Це набір Charrier Parfum, Parfums, набір мініатюр. Я вам зараз покажу, я його вирішила розпакувати. Тут така, такий вкладиш, і от, дивіться. Воно, звичайно, гарне та блищить. Дуже мені очі загорілись. Але я ніколи не чула про цей бренд. Я бачила, бувають огляди у парфумерних блогерів саме на такі наборчики, але так, щоб був якийсь прям захват, не було. Я обов'язково запишу відео про всі ці аромати і що це взагалі такий за бренд, бо він теж складає якусь цікавість. І аромати насправді непогані, то чекайте, буде огляд. Ну і плюс, дивіться, стільки милих пляшечок. Я, звичайно, дуже люблю мініатюри, але тут взагалі всі аромати незнайомі. Жодного не знаю і про бренд взагалі вперше чую. То це така невелика пригода для а, парфумерного любителя. А, так, вкладиш.
А от інша коробка, це виявився взагалі прокол з проколів. Бо в мене тепер на руках дуже рідкісний парфум. Дивіться, я його навіть ще не розпаковувала. Це Mugler, це бутікова лінійка. Я дуже хотіла з цієї бутікової лінійки цілий флакон Supra Floral. У мене є ось він трошки в залишку. Вже його стає все менше і менше. Він мені дуже подобається. Всю лінійку повністю зняли. Це, на мій погляд, були найкращі аромати у бренда Mugler, і вони, звичайно, знищили все своє найкраще, як зараз люблять роб... люблять робити парфумерні бренди. Знищувати найкраще. Це вічний біль для парфманьяків. Отже, і тепер у мене є флакон Wonder Bouquet. Парфум я знаю, парфум я тестувала, парфум дуже гарний, якісний. Це е, така здобна горіхова булочка, смачний гурманський аромат, дуже приємний. Е, горіховий аспект, ну просто супер, просто що він для мене засолодкий, я не можу його на собі довго носити. У мене був від Levant, він мені дуже подобався, але так подобався, що я його пшикнула, поносила час, годинку, десь, може, годинку-дві, а потім йшла змивати, щоб нанести якийсь інший парфум, тому що, не дивлячись на те, що аромат гарно розкривається, гарно тримається, смачно звучить, він просто мені був... У мене все зліпалось, чесно, <laughs> справжня гурманіка. І от я тепер, як неприкаяна з цим запакованим флаконом, шукаю тепер йому господаря, щоб, можливо, на заміну купити щось, що я б таки хотіла носити на собі. То така рідкість, така цінність, а лежить і не потрібна. Ну, отак от буває. Це те, що я отримала <laughs> у цьому році на свята, але є ще декілька парфумів, які я купила сама. В цьому році це тільки, ну, в цьому березні, давайте так, в цьому березні це тільки тревели. Три аромати в тревелах. Зараз покажу. Перший це Chopard Lemon Dulce. Дивіться, який радісний флакончик. Мені дуже подобається. Ну, що сказати? Це парфумчик про лимончик. У піраміді заявлена м'ята, але я, якщо чесно, тієї м'яти тут не відчуваю. А сказати, що це якісь лимонні солодощі, мені теж важко, тому що Кислинка доволі відчутна. Я не можу сказати, що це якісь лимонні цукерки чи щось на кшталт. Просто приємний лимончик, так, він трошки пом'якшений чимось солоденьким, але не надто сильно, то, в принципі, це свіжий, кисленький цитрусовий парфумчик. Я думаю, до речі, він досить стійкий. Стійкий і, в принципі, трохи однотонний, одноманітний, але, ну, що ви хочете від лимончика? Він має пахнути лимончиком, а лимончик пахне досить однотонно, погодьтесь. Ну, я планую його спробувати е, наслоювати на е, Шалімар Колонь, щоб посилити лимонний аспект. Хочу подивитись, як то буде разом, але в цілому мені здається, що навесні, влітку може бути він і досить важкеньким. Я ще подивлюсь, як він на спеці розкривається, а от навесні він має бути взагалі дзвінким, класним. Ну, як має, він вже є таким, я його вже носила, мені сподобалось. Маю надію, що сама його зношу. Ще один travel – це парфум «Замшева косуха» від Макса Табачука. Це український парфумер. Він тільки починає, але роботи у нього дуже гарні. Я про нього буду розповідати в наступному своєму відео про українські парфуми. Тож підписуйтесь і чекайте, у нас є дуже класні роботи. Для мене це класний фужер в шкіряних тонких перчатках. Тобто це трави, квіти і шкіра холодна. Аромат, аромат свіжий. Ще мені от зараз нюхаю трошки перцю, теж відчувається. Може, ще коріандр. Ну, такі свіжі спеції, які дають саме такий свіжий пронизливий вайб. Квіти, трави, спеції, шкіра. Дуже класно, мені подобається. Вже трохи його поносила. Стійкість у нього класна. Ще один travel – це Ormonde Jayne. Парфум називається Woman. Я з цим парфумом була знайома через а, семпл невеликий, але я його наносила намазом, а тепер я його вже спробувала пшиком. Пшикнула на себе ще раз. І він якийсь, ну, взагалі, Ormonde Jayne останнім часом мене дуже приваблює, бо я почала, як почала з ними знайомитись, одразу оцінила їх якість, як класно вони зібрані, як витончено вони звучать. І Ormonde Jayne, я не знаю, чому цей парфум назвали Woman, тому що ем, у мене не асоціюється такий аромат саме з жінкою, що це має бути уособлення жінки. Ем, я скоріше б сказала, що це унісексовий парфум. Це, як би так сказати, це деревинна ялинково-фіалкова пудра. Тобто тут є аспекти соснові, так як я люблю сосну і деревні парфуми в цілому. Тут я відчуваю е, помість деревинної пудри е, з фіалковою свіжою пудрою, дуже, дуже свіжою. Тобто це не будуарний аромат, це не аромат про косметику, це саме про свіжі квіти. В базі є трохи ветиверу, але я не відчуваю, що це саме ветивер. Для мене це свіжа деревина. Є трохи якихось цитрусів, чи то бергамот, щось таке на старті, яке також освіжає парфум. Мені подобається ця цитрусова нотка. І аромат в результаті, він не гучний, але він, як би так сказати, він абсолютно впевнено про себе заявляє. Ви його відчуваєте з себе довго, стійкість хороша. Він з вами як дуже вірний е, супутник, але при цьому він дуже політкоректний, він не гучний, він не буде аж так шлейфит, е, шлей, шлейфити. І от я в таких парфумах відчуваю цю англійську інтелігентність. От вона саме в Ormonde Jayne дуже гарно присутня. Це коли ти вдягаєш парфум, він не занадто святковий, він не кричущий, але він елегантний і він впевнений у собі. Це дуже приємне відчуття носити подібні аромати, коли ти не намагаєшся комусь щось довести, а просто насолоджуєшся ароматом. От Ormonde Jayne – це про такі парфуми. Дуже класно. Я буду продовжувати з ними знайомство і, можливо, в мене вже назбирався матеріал про Ormonde Jayne, вже є про що розповісти. Тому буде, буде в мене і про Ormonde Jayne. Що ще у мене з'явилось з не парфумів, але дуже по касательній. Дивіться, яка штука. Це я купила собі на початку березня, і я дуже задоволена. Це спеціальний кейс для того, щоб з собою возити багату кількість а, семплів. Дивіться.
Звичайно, це більше підходить під скляні пробірки, тому що досить маленькі тут е, е, ці проміжки для, з резиночками, але, в принципі, якщо через один, то можна і більш е, товстенький якийсь, е, товстеньку фіолку вставити, але в цілому це так для скляних пробірок. Мені подобається, це дуже зручно, особливо якщо треба кудись їхати е, і щось з собою привезти, повезти. От класна штука. Я вицепила її а, на шафі, мені підказала подруга, дуже-дуже дякую тобі, мені подобається ця, цей кейс, і я їм вже активно користуюсь. А, ну, що тут скажеш? Березень, мені здається, успішний. Він вдався, він мене порадував в багатьох моментах. Так, були, звичайно, розчарування також, такі абсолютно неочікувані, але, можливо, там щось ми з ними теж зможемо зробити. І, ну, що не трапляється, то на краще. Дякую всім, що посиділи зі мною. Мені цікаво, можливо, у когось ще щось з'явилось в цьому місяці. Розкажіть мені, будь ласка, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, а що б ви, можливо, хотіли собі, але не встигли придбати, чи, ну, якось так сталося, що не отримались. А можливо, у вас теж були такі розчарування щодо подарунків, що вам щось подарували, а воно виявилось не те, то пишіть. Мені цікаво, потеревенимо. Дякую всім за увагу і гарного всім вечора. Бувайте!